Противник постійно намагається зруйнувати переправи кабами. Також наші логістичні шляхи перебувають під контролем ворожих FPV-дронів і FPV-дронів на оптоволокні. І транспортний засіб не може проїхати через ці переправи. Зараз буде в пішому порядку добиратися до себе додому на КСП.
Треба запхати на оцей,
Головне, щоб вони через каби пропустили нас.
О!
Я з Закарпаття.
Чи бачив ти Донбас до війни?
Ні, не бачу.
Ти добровільно прийшов.
Да?
Що тебе мотивувало прийти добровільно на війну?
Захищати свою країну і своїх близьких, і український народ.
Але ти сам кажеш, ти за 1300 кілометрів.
350 кілометрів. Да.
1350 кілометрів звідси. Твій дім звідси дуже далеко, друже.
Так, я знаю.
І ти прийшов його захищати.
Так. Бо якщо вже прийдуть до нас, то смислу його захищати не буде.
А коли прийшов на війну?
Контракт підписав 19 листопада 24-го року. Там в мене біля будинку є застава, прикордонники.
Так. Так.
Я підписав контракт, послужив там місяць, і побачив, що це не моя служба в тилу. І заповнив анкету в 3-й Луганській. І так ще мене не хотіли відпускати з застави, типу, ну, з тилової.
Ага.
Я там служив водієм. Без, прикиньте, собі сутку служив, сутку був вдома. То 20 кілометрів від мене була ВПС.
Дуже комфортно.
Ну, а я перевівся сюди, бо я відчуваю, що я воїн і тут буду більш корисний, ніж там.
З прикордонниками, з підрозділом «Оріон» пройшли одну з переправ через річку Оскіл. Пройшли пішки, тому що щодня росіяни обстрілюють тут переправи. До сьогоднішнього дня прикордонники, які тримають тут оборону поблизу Куп'янська, перший раз, за словами командира і групи розвідки, з якою ми заходимо, Хлопці йдуть пішки, тому що проїхати неможливо. Перебиті переправи, дуже маленьке вікно можливостей заїхати, буквально там 20 хвилин, і переправа вже може не працювати. Ну і видно на маршруті, скільки підбитих машин, скільки враженої техніки, маскувальна сітка вся пробита. Здавалося б, просто логістика, просто дійти на позиції, навіть не на позиції, на КСП. Це вже така міні-задача, тому що треба постійно контролювати небо, постійно бути на зв'язку зі штабом, тому що загроза авіації постійно.
Бачимо Куп'янськ вузловий.
Куп'янськ вузловий.
Так, ото ті. Бачите, то здання, то ЖД вокзал центральний.
Все розбите.
Да. Бачите, як перебило?
Але на спині у Паші РЕБ?
Так. Знімайте, бо це самий серйозний командир. Дістав орден третьої чи другої мужності. Він заскочив з трьома тіпами до 30 вагнерів. У посадку їх розвалили у трьох. Він ракс такий, що справжній приклад офіцера.
Та тобі приємно з ним.
От взагалі, я захоплююся ним, він справжній офіцер. Не те сидить десь, ховається, ходить з пацанами на виходи постійно. Спить з нами, ходить з нами, він. Во, мужик.
Ми зараз на позиціях прикордонників пішки подолали маршрут від переправи до КСП. Це доволі важко, якщо говорити відверто. Зараз от через те, що переправи росіяни розбивають, доводиться ходити пішки. Сьогодні, за словами військових, ситуація тут погіршилась, якраз таки через те, що росіяни зараз намагаються тут тиснути на Куп'янському напрямку, проводять штурмові дії. Поспілкуємося з командиром, поспілкуємося з військовими, дізнаємося, яка зараз тут ситуація навколо Куп'янська.
Споряджайся 400, 900, візуалізація, координати зараз будуть. Враховуйте, що це антена в лісі, скоріше за все РЕБ.
Табличка, типу, обережно, державний кордон.
Ні, на триногі.
Тринога.
На триногі стоїть.
Тепер на 90.
Тож занесли бодай якусь хуйню, блядь.
Противник намагається обрізати нашу логістику, от і все. Ну, це не вчора ця ситуація виникла, не тиждень назад. Вони постійно намагаються обрізати логістику. Десь їм це вдається, але переправи вони ж потім все одно відновлюються. Логістика вона все одно потім відновлюється, і ми постачаємо вже і БК, провізію, і доставляємо людей. Щодо тактики малих піхотних груп, ну, противнику доводиться дуже велику відстань долати пішки. Вони намагаються накопичитись, і коли вони в достатній кількості накопичаться, закумулюються, вони перейдуть до штурмових дій. І на даний момент наша задача, задача нашого підрозділу – не дати їм накопичитись. Ми їх просто знищуємо разом з іншими силами оборони на маршрутах висування і в точках накопичення. Тобто зараз вони не мають змоги перейти до штурмових дій, бо вони не можуть назбирати цей бойовий потенціал, щоб здійснити ривок і попробувати проломити наш передній край. Отака їх тактика застосування саме людського ресурсу. Також в небі дуже панують їхні безпілотні літальні апарати. Кожен день літають молнії, кожен день літають FPV-дрони, FPV-дрони на оптоволокні. Ну, вони досягають в ціль, да. Не все знищується, є випадки, і вони не поодинокі, і вони відбуваються кожного дня, коли горять позиції, горять транспортні засоби. Ну, така вона війна.
Друзі, а наведіться ще, будь ласка, укриття ось праві справа від цього на північ.
А зараз ще мінометний постріл буде.
Правіше і трошки вище. Ось тут, здається, десь.
Зараз буде бух. Вау, вау, вау. Дякую.
Коли вони вже почали заходити трохи ближче до Куп'янська, відповідно, і дрони їхні почали далі залітати. Тобто перемістилися точки пуску їхніх пілотів, і дрони далеко вже залітають. Да, вони намагаються перерізати цю там декілька основних доріг, якими рухаються всі наші транспортні засоби. Саме такий гірший сценарій для нас, якщо так станеться, що провалять верх Куп'янська і нас просто закриють в оточення. Оскільки позаду у нас річка, нам буде непросто. Це буде таке, з одної сторони це буде річка, з іншої сторони це буде противник. Треба робити все для того, щоб не прийшлося відкатуватись. От ми це і робимо, ми стоїмо. Треба робити все для того, щоб не відкатуватись, бо можна так не відкатуватись до Львова. Є випадки, коли дійсно треба відкатитись, вичекати і контратакувати, а є випадки, коли треба стояти. Ну, та в нас варіантів других немає, ми маємо стояти. Ну хто ж мусить тут стояти?
Пане, візуалізація, по якій де знищували вольєр, є біля підвалу дирочка. Підлетите, я вас підведу, туди треба фугасик закинути, перевірити її.
Зараз я
Вау. Вау. Чудово. Чудово. Гарна робота.
10 секунд ще була.